Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні буде мотиваційне відео на прибирання у холодильнику, догляд за квітами, рецепт і трохи прибирання.
Але перше, ніж почати озвучувати своє відео, хотіла б висловити свої співчуття усім людям, які постраждали від трагедії у Дніпрі 14 січня, та усім тим, хто постраждав від падіння гвинтокрила у Броварах. Це страшні трагедії для всієї нашої країни. Інколи мені здається, що це ніколи не закінчиться, але вірю, що ми переможемо. Дехто каже, що вже звикли до війни, але я не можу. Як до цього можна звикнути? Для мене це біль. Повертаюся до відео і почала прибирання з холодильника. Спочатку звільняю полички від продуктів. Коли монтувала відео, то помітила, наскільки в мене проблемна спина. Це питання мене турбує вже багато років, і я перед вагітністю другою дитиною довгий час займалася із тренером. Був прекрасний результат, особливо коли займалася регулярно. Але потім завагітніла другою дитиною, потім ця війна знову мене трохи зігнули. Тепер буду намагатися виправляти недоліки своєї спини. Холодильник мию просто вологою ганчіркою. В ньому немає неприємного запаху, тому не використовую хімічні засоби. Раніше використовувала спеціальні засоби для миття холодильника або робила засоби на основі спирту. Знаю, що ще використовують розведений оцет, але я не дуже люблю запах оцту, тому цей варіант мені не підходить. Холодильник файний, але вже досить старенький. Є такі жовті плями, які вже нічим не вивести, але то не страшно. Найбільше бруду назбиралося знизу під контейнером з овочами. Також добряче протираю дверцята, які вмонтовані в сам холодильник і є допоміжним механізмом для одного з контейнерів. Для того, щоб не залишати розводів і зайвої вологості, одразу витираю його сухою ганчіркою.
Тепер треба добряче вимити скляні полички. Використовую засіб для миття посуду. Спочатку добряче вимиваю полички засобом, потім іншою ганчіркою змиваю миючий засіб і викладаю на сухий рушничок, щоб трохи просохло. Ще стосовно миття холодильника. Знаю, що якщо дуже брудний холодильник, то його можна помити засобом для миття посуду. Але я не використовувала такий спосіб. Чомусь мені здається, що це не дуже вдала ідея, бо миючий засіб дуже піниться і деякі мають сильний запах. Як це вплине в подальшому на продукти харчування? А сам процес миття, засіб треба, мені здається, добряче вимивати. Поділіться, будь ласка, що ви використовуєте для миття холодильника, які засоби, як часто миєте, чи використовуєте десь якісь ароматизатори для холодильника?
Вирішила не показувати весь процес миття поличок, бо це б зайняло дуже багато часу, тому одразу показую миття контейнерів. Виклала полички на сухий рушничок, щоб стекла водичка. Деякі плямки вже не відмиваються. Контейнер теж залишила ще в мийці, щоб просох трохи. Тепер стоїть задача повернути полички у те розташування, як вони були. Перед тим, як вставляти їх у холодильник, я ще раз протираю сухим рушничком, щоб вони точно були сухими.
Зовсім забула про дверцята. Там лише одна поличка з ліками, і ми на неї майже не звертаємо уваги. Дістала теж контейнер, щоб помити, повторила процедуру ще й з дверцятами. Обожнюю, коли холодильник чистий. Залишилися ще контейнери просихати, а я поки буду розставляти продукти по місцях. Вирішила використати такі відерця, як контейнери, поставити туди соуси і деякі молочні продукти. Тепер закінчую розставляти продукти по своїм місцям. Ось такий результат моєї праці. Далі планую зайнятися кімнатними рослинами. Їх у нас дуже багато, тому цю роботу я поділю на декілька етапів. Тому у наступному відео буду теж займатися квітами. Планую зробити душ рослинкам, тому у ванну стелю стареньку, але міцну пелюшку, щоб вазонами не подряпати ванну. І разом з тим сміття із квітів не буде забруднювати стічну трубу. Водичку роблю ледь теплою, майже кімнатну. Виставляю максимальну кількість квітів у ванні і промиваю листячка водичкою. Мені здається, що після душу рослинки мов на очах розправляють листячко, гіллячко і пускають нове, таке чисте і свіже листячко. Краса! Готувала борщик, і у мене залишилось трохи капусти і картоплі. Я вирішила трохи дошинкувати капусти, почистила картоплю, щоб приготувати тушковану капусту з картоплею. Або ще кажуть овочеве рагу. Як кому зручно. Рецепт дуже простий. Якщо ви давно не готували тушковану капусту, буде вам мотивація на приготування такої страви. Отже, нарізаю картоплю кубиками середнього розміру. Ви можете нарізати як зручно вам, але орієнтуйтесь в подальшому на приготування. Ставлю на плиту дві сковороди і в першу засипаю нарізану картоплю.
And for the first time in a Long time, I'm alright. I've seen a lot of
В іншу нарізаю цибульку дрібненько, як на зажарку.
things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Потім натираю моркву. У мене залишився маленький шматочок після того, як я робила заправку для борщика.
I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma
Додаю моркву до цибульки і легенько обсмажую на соняшниковій олії.
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are
Трохи згодом на сковороду з цибулькою і морквою додаю капусту. Все добряче перемішую і даю час, щоб капуста трохи підсмажилася. Тим часом вирішила обчистити часник. Я його завжди додаю до цієї страви. Він додає і смаку, і аромату страві. Далі часник нарізаю дрібненько. Я більше люблю, коли часник нарізаний, а не вичавлений.
way back a year ago.
І останні кроки в приготуванні цієї страви. Змішую картоплю разом з капустою, вливаю стакан томатного соку, усе добряче розмішую, потім додаю сіль, перець і вже в самому кінці нарізаний часник. Потім закриваю все кришкою, щоб овочі подружилися між собою, і через декілька хвилин страва готова.
Яка це смачна і запашна страва! Тушковану капусту, як і борщ, можу їсти і на сніданок, і на обід, і на вечерю. Кожен день перед тим, як іти спати, я прибираю у коридорі. У цій кімнаті мешкає наша собачка. Ще тут взуття і взагалі це перша кімната, яка приймає на себе увесь бруд з вулиці. І тому, щоб цей бруд не розповсюджувався по будинку, я кожен день прибираю цю кімнату, потім мию підлогу і на цьому закінчується мій день. Буду закінчувати своє відео. Бережіть себе, все буде Україна!